Вправа 335. Подайте добуток у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: P у другій степені, що множиться на P в четвертій. Основа степеня у нас однакова, то ми цей добуток можемо записати як P у степені 2 плюс 4. Ну і це буде дорівнювати P у шостій степені. Є. Переходимо до другого завдання. C в дев'ятій, що множиться на C в третій. Це можна записати як C в степені 9 плюс 3. Це буде c, 9 плюс 3, 12. Це у 12 степені. Переходимо до третього завдання: 4, що множиться на 4 в 16. 4 можна записати як 4 в першій степені. 4, що множиться саме на себе один раз, помножити на 4 в 16. Тоді цей добуток ми записуємо як 4 в степені 1 додати 16. І це буде 4 у 17 степені. Є. Четверте завдання: c в сьомій, що множиться на c в квадраті. Це можна записати як c у степені 7 плюс 2. Це дорівнює c 7 плюс 2 це 9. Тобто ми записуємо, цей добуток буде c в 9. Записуємо відповідь. Подайте добуток у вигляді степеня. В першому завданні записуємо p в шостій, в другому завданні c в 12, в третьому завданні записуємо 4 в 17 степені. І в четвертому завданні записуємо c в 9 степені. Є?